Вітаю! З вами Alex Mosevych, і ми вчимо бази даних українською мовою. Сьогодні коротка тема однотабличні запити на виконання. Або, якщо конкретніше, то чотири правила виконання однотабличних запитів на виконання. От. Спочатку виконується секція From, потім виконується секція Where і в кінці секція Select. Це треба знати для того, щоб розуміти, як саме працює ваш запит. Перше правило. Взяти таблицю, вказану у секції From. Друге. Якщо є секція Where, то застосувати умови до кожного рядка. Залишаться лише ті рядки, для яких виконується True. Інші відкидаються. Третє. Для кожного рядка, що залишається, обчислюється значення кожного елемента із списку результуючих стовпчиків Select і утворюється рядок результуючої таблиці. І четверте, якщо є ключове слово distinct, то вилучити усі рядки дуплікати. Я вам дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, також підписуйтесь на канал і дивіться продовження цієї теми.